На сьогодні у нас тема про тексти-описи, особливості цих текстів і мета цих текстів. Перша вправа, 37, у нас містить текст. Ну, як ви здогадалися, це текст буде опис, так? Прочитаємо його разом. Іде старець, увесь білий, білий одяг, біле довге волосся, біла, як сніг, борода в нього. Легкий вітерець розвіває чуприною бороду. У руці в нього палиця висока з перехрестям угорі. Іде. Видно, що змучений, ледве ноги волочить, а очі в нього такі лагідні, така добрість б'є з них. Як ви скажете, яка мета цього тексту? Тобто, для чого він створений? Яка мета? Ну, певно, що зробити? Описати який людину, да, описати вигляд. Це у нас художній текст, да, художній опис. Тут описується зовнішній вигляд, порівнюється з чимось, ось, наприклад, біла, як сніг, борода, да, порівнюється борода з білим кольором снігу. Очі в нього лагідні, да, така добрість б'є з них. Тобто в цьому тексті описується людина, щоб ми могли її наче побачити. І прочитаємо, дивіться, візьми до уваги, це текст-опис. Його мета – описати зовнішність людини, тобто подати її словесний портрет. Ми з вами знаємо, що портрет – це зображення людини, його обличчя, його постаті. І портрет можна намалювати, да, зобразити це фарбами або олівцями, а також можна словесно зробити портрет, тобто описати зовнішність словами. Що і зроблено в цьому тексті. І читаючи, ми можемо яскраво уявити собі, який це дідусь.
Ну, що це за каприз? А тепер подивимось далі. У нас є дівчинка. Бачите, фотографія? І до цієї дівчинки у нас також невеличкий опис є з порівнянням. Дашуля, читай цей опис. Так, і подивіться, дійсно у дівчинки очі, да, темні, як черешні. І личко кругленьке, великі круглі темні очі. І ось як дідусь її називає, да, порівнює з черешенькою її. Тобто тут теж невеличкості присутній. Здравствуй, Мар'яша. Угу. Тобто у нас словами ми можемо зобразити будь-яку людину, тварину чи предмет. І зараз ми в цьому потренуємось. Дивіться, записуємо вправа 39. Ми будемо складати текст-опис зовнішнього вигляду близької тобі людини, брата, сестри, товариша чи подруги. Так, я зараз собі трошки місця дам. Так. Запишемо спочатку посередині текст-опис. Текст-опис.
Почнемо цей текст з абзацу, з речення «У мене є». І тепер ви пишете, хто, кого ви будете описувати. Брат, сестра, подруга, ім'я, брат, ім'я. Можете написати: у мене є молодший брат, у мене є старший брат, або молодша сестра, старша сестра. Можна починати опис спочатку з загального, тобто який зріст, приблизно, да, маленький, великий, худенька, повненька, худий, повний. Можна навпаки починати з деталі. Наприклад, у неї очі такі-то, у неї довге волосся або коротке волосся такого-то кольору. Тобто зараз ви подумаєте, з чого ви почнете описувати спочатку: з загальної зовнішності чи з деталей певних. Можна написати у неї або у нього, да, в залежності, про кого ви будете описувати. Які очі, що? Так, і далі продовжуємо тепер. У неї або у нього які очі, яке волосся. Можете порівняння робити, наприклад, темні очі, наче, ну, темні чи світлі, наприклад, та, якщо ми точно не знаємо, якого кольору. Можемо, наприклад, темні очі, наче Черешні, наче, наприклад, вугілля чорне, так? Наприклад, волосся, наче чорна ніч, або волосся, наче золота солома в порівнянні, так? Дивлячись, якого кольору. Такі очі, таке волосся. Наприклад, кругле або овальне, або видовжене личко. Крапочку поставимо. Кругле, овальне або видовжене. Подумайте, на що воно більше схоже? На кругле, на овальне. Далі третім реченням напишемо він або вона, про кого йдеться мова. Високий або низенький, або маленький. Це ви обираєте, да? Високий, низенький, маленький або великий, товстенький, худенький. А ви обираєте саме те, що вам підходить під ваш опис. Стрункий можна також. Стрункий, наче берізка. Товстенький, наче м'ячик, наприклад. Так, далі можна написати, в якому одязі він зазвичай ходить. Зазвичай Вірш. Можна з абзацу, да, про одяг. Зазвичай він одягнутий або вона одягнута, так? В і описати одяг. Або можна написати, він полюбляє одягатися в такий одяг. І останнім реченням зробіть якийсь певний висновок, підсумок всьому, що ви написали. Наприклад, залежно від того, про кого ви писали, да? Мені його зовнішність дуже подобається. Наприклад, може бути так, може бути, він собі дуже подобається, або він, або вона дуже красива, або її називають дуже симпатична дівчинка, або дуже стрункий хлопець, дуже гарний хлопець. Одним реченням підсумуйте те, що ви написали. Якийсь висновок про зовнішній вигляд того, кого ви описували. Коли закінчите, скажіть, що ви готові. Читай, Мар'яша, що в тебе вийшло.
Дуже добре, молодець, дуже гарно вийшло. Хто ще написав вже? Так, давайте Дашуля, Євуся, Максимко. Дописуйте ваші описи. Євуся написала вже? Читай нам. О, дуже добре. Дуже гарно вийшло. Молодець. Дашуля, як в тебе справи? Давай, читай тепер. Угу.
Дуже добре, молодці. Максимко, як в тебе? Давай, дописуй. Так, а ми подивимось на наступну вправу. Дивіться, в вправі 40 нам треба прочитати діалог і дібрати заголовок і продовжити цей діалог, як ми могли б його продовжити. Розмовляють двоє друзів. Кажуть, що кожна людина повинна залишити після себе добрий слід. Я вже знаю, що я зроблю. Як трохи підросту, то почну засаджувати деревами і кущами отой пустир, і там виросте гайок. А в тому гайку я побудую, я ще не знаю, що саме збудую, але точно знаю, що там діти будуть влаштовувати фантастичні ігри. Я ще про таке не думаю, мені ще рано, але я вже вмію змайструвати годівничку для птахів, шпаківню. Для цього треба, як ви думаєте, як можна продовжити? Що треба для годівнички? Як її збудувати? Дошки, цвяхи, молоток. Як ще? Що ще можна сказати? Треба обробити дошки, да, прибити їх цвяхами. Потім можна годівничку пофарбувати, так, щоб вона була гарна, красива. Як ви думаєте, що б відповів перший на це? Що б перший сказав? Що б він відповів йому?
Мар'яша, як ти думаєш? Які твої пропозиції? Ти прав, це дуже також гарна справа, напевно, да? Який заголовок до цього тексту ми могли дібрати? Ну, тут наші, да? Тут два ж, да? Наші добрі діла, так, наші добрі діла, або наші плани на майбутнє, да? Можна так сказати. Або добрий слід, який ми хочемо залишити, так? І наступна вправа, 41, яку ми зробимо сьогодні з вами. Тут треба прочитати текст і визначити, який це текст, розповідь чи опис. Мар'яша, читай цей текст. Так, що це за текст? Розповідь чи опис? Розповідь, правильно. Тут нічого не описується, зовнішній вигляд не описується, тут просто розповідається, да? Це у нас розповідь дійсно. І подивіться, в цьому тексті є недолік. Який саме? Закінчилося літо, з кожної гілочки на калині звисають грона. До калини часто навідуються птахи, які вже збираються у вирій. Птахи сідають на калину і дзьобають ягідки. А серед зими до калини прилетять снігурі і також будуть ласувати солодкими від морозу ягодами. Правильно, одне й те ж саме слово постійно повторюється, його ніхто не замінював, так? Калини, калині, калину, все повторюється. Давайте замінимо слова там, де це можливо, щоб удосконалити цей текст. Подивіться, перше слово калини ми, звісно, замінювати не будемо, так, оскільки воно потрібно нам. А ось наступне Да, щоб зрозуміти, про що йде річ. Дивіться, з кожної гілочки на калині звисають грона. Тільки не її, а до неї. Так, до неї часто навідують птахи, які вже збираються у вирій. І дивіться, знову птахи, бачите, птахи сідають. Тут також треба замінювати, так? Навідуються птахи, які вже збираються у вирій. Замість птахи вони, так, можемо, вони сідають на, тут не вона, сідають на, а якщо не займенниками, а синонімом, як ще можна замінити слово калину? Замість слова калину можна використати інше слово. Ну, ягоду це безпосередньо. О, дерево, так. Вони сідають на дерево і дзьобають ягідки. А серед зими до калини прилетять снігурі. Тут, дивіться, тут, ну да, до куща можна замість дерева. Подивіться, в останньому реченні можна залишити, да, оскільки, щоб нагадати, про що йде мова. А серед зими до калини прилетять снігурі і також будуть ласувати солодкими від морозу ягодами. Тут можна залишити до... І так, давайте прочитаємо, що у нас вийшло. Чи гарно все зрозуміло? Закінчилося літо. З кожної гілочки на калині звісають грона. До неї часто навідуються птахи, які вже збираються у вирій. Вони сідають на дерево і дзьобають ягідки. А серед зими до калини прилетять снігурі і також будуть ласувати солодкими від морозу ягодами. Все гарно? Що, що, Мар'яша? Так, гарно вийшло. Подивіться, тут ще два слова повторюються, їх теж можна одне з них замінити. Подивіться, на калину дзьобають ягідки, а серед зими до калини прилетять снігурі від морозу ягодами. Бачите? Двічі в двох реченнях поряд повторюються ці слова. Ось друге можна замінити яким словом?
Ні, не займенником, тут не підходить займенник. І також будуть ласувати солодкими від морозу. Ще раз, Дашуля, не почула? Плодами, звісно, плодами. Да, можна замінити слово ягоди плодами. Ай, боляче. Це ми зовсім зробили гарно. Гарний текст. Це вдосконалили його. Замінили десь синонімами, а десь займенниками, так? Тепер ваше домашнє завдання буде без вправи, без номера, точніше, описати будь-яку тваринку, або домашню тваринку, яка у вас є, або ту, яку ви б хотіли собі, описати її зовнішній вигляд. Можна в описі і характер вказувати, її звички. Тобто описати вашу або домашню тваринку улюблену, або ту, яку б ви хотіли. Можна навіть лева описувати. Будь-яку тваринку, яку ви хочете описати, зробити текст-опис на неї.